Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. До вашої уваги така марка, як MG ZV EV. Це у нас, друзі, електромобіль 2022 року. Батарейка 72,6 кВт, запас ходу біля 400 км. Отже, по автомобілю повністю в рідній фарбі. Машинка у нас оснащена портом швидкої зарядки CCS. Так, у нас LED-оптика, досить така, досить стильна. Так, резина у нас Michelin, Michelin, як хто називає. Primacy 3. Вона оригінальна, досить і досить хороший протектор. У нас асистенти, адаптивний круїз, у нас датчик світла, датчик дощу, все це присутнє. Є також хром. Так, задня оптика LED, задні парктроніки, камера заднього огляду. Так. Досить і досить місткий багажник. Так. Тут у нас все присутнє. Ось він-код можна зафіксувати, переглянути собі. Так, по салону, друзі. Досить все якісно, машина як нова. Так, стеклопідйомники, тканинний салон під USB. Так, у нас, друзі, комфортний вхід. У нас 4 стеклопідйомники, у нас є, друзі, електродзеркала, у нас адаптивний круїз. Так, сидіння на 46 тисяч практично нове, досить стильне кермо. М'яка панель на дотик, у нас камера заднього огляду, друзі, два ключика, система вибору режимів, досить ось панель така зашита, досить і досить стильно. Дзеркало з автозатемненням, мультикермо, Bluetooth, все це присутнє, LED. Так, LED-щиток. Ось як все виглядає. Досить зручний підстаканники. Так. Ось LED-щиток у нас. Пробіг 46 тисяч. Ось така лялечка. Дуже-дуже адекватний автомобіль. На свої кошти. Приїхали, кажуть, побачили, купили. Що не кажи. Так.
Хороший кліренс. Вважаю, що з електромобілів це досить і досить хороша автівка. Запрошую на наш майданчик AutoTradeCars.ua. На цьому майданчику зможете знайти в першу чергу електромобілі. Так, і ось в нашому випадку MG ZV EV, практично найнижча ціна в Україні на сьогоднішній день. Тому, друзі, заїжджайте, оглядайте, будемо раді бачити вас. AutoTrade Cars.ua. Працюємо.